Інна Баркова – одна з 10 мешканців, які долучилися до ремонту на вулиці Можайського, 16 в Ужгороді. Каже, разом із сусідами вони відновлюють під'їзди усьому будинку. Ремонт роблять почергово.
Відбиваємо верхній слой старої вапна. Дуже тяжко воно йде. Хочемо, щоб було як в Європі, не так, як було раніше. Хочемо до чогось нового, гарного. Люди всі за ремонт. Якщо щось не вміємо, хлопці підказують, робимо. Ми живемо в цьому будинку, я лічно в цьому під'їзді. Хто хоче, виходить, допомагає, в кого є час.
А так виглядає під'їзд, який відновили місяць тому. Євгенія Белецька живе у цьому будинку 26 років. Розповідає, спочатку зробити ремонт вирішили троє людей, потім долучилися інші.
Треба було все здерти повністю до бетону. Потім чоловіки накладали перший слой шпаклівки. Потім ми виходили, мили ці стіни. Тоді накладали другий слой, це все треба було зашкурити. Потім накладався ще один слой, а потім останній оцими острівцями. І в кінці кінців це все полаковане. Воно дуже зручно, тому що стіни, в принципі, ми можемо мити, ми не боїмося, що вони світлі і вони швидко забрудняться.
Ремонт проводять у кожному під'їзді, однак лише на перших поверхах, розповідає голова ОСББ Вікторія Рац. Відновлення в одному коштує майже 5 тисяч гривень. Це вартість матеріалів. Вікторія Рац каже, оплатити роботи з загального фонду вони не могли, бо ці гроші призначені для догляду за прибудинковою територією, також для оплати праці прибиральниці і світла в під'їздах. Тому мешканці здали гроші для окремого фонду. Спочатку відновили один під'їзд, далі вирішили провести ремонт і в інших.
Коли я запросила сусідні під'їзди до себе, щоб вони глянули, чи будуть там добровольці. Ми зробили маленькі збори, всі вийшли і сказали, що дуже хочуть, щоб у них теж таке було. Так як це єдиний дом, всі під'їзди мають бути одинакові, ми не попугаї, щоб тут було жовте, там було зелене. Всі вирішили за спільною згодою зробити все однаково.
Другий під'їзд, за словами Вікторії Рац, мають завершити наступного тижня. Відновити перші поверхи у всіх чотирьох до кінця місяця. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.